Україна буде з теплом взимку. В уряді заявили, підготовка до опалювального сезону наближається до фіналу. Атомні електростанції відремонтовані майже на вісімдесят відсотків, тотожно й теплоелектроцентралі. До кінця місяця, запевняє прем'єр-міністр, досягнуть ста відсотків.
Гідроелектростанції. Відремонтовано та перебувають у ремонті тридцять п'ять гідроагрегатів потужністю майже два кома три гігавата. За даними Міненерго, загалом у систему вже додано вісімсот чотири мегавати із запланованих додаткових один кома сім гігават потужностей. Загалом до зими готові п'ятнадцять кома дві тисячі котелень, близько вісімдесят чотири відсотки тепломереж, сімдесят вісім відсотків центральних теплопунктів, понад вісімдесят відсотків житлових будинків, вісімдесят шість відсотків шкіл, дитсадків та лікарень.
А от експерти не настільки оптимістичні. Так, директор Центру досліджень енергетики каже, ремонтні роботи провели масштабні, але цього недостатньо. Основна проблема – втрата половини запасу генерації. Щоб повністю відновити енергосистему, потрібно два, а то й три роки.
Взимку, наприклад, якщо температури будуть мінус десять, а жодних обстрілів не буде, то е, ситуація буде, знаєте, так, по лезу. Ми, може, пройдемо, а може і не пройдемо. Кожен блок, який пішов в аварійний ремонт, бо йому там п'ятдесят років навіть без обстрілів, да, він буде це лезо шатати в бік того, що когось треба відключити, в бік того, що комусь треба обмежити е, споживання штучно і е, на певний час е, залишити без електрики.
Найгірша ситуація у Києва та Одеси, бо містам-мільйонникам енергії треба багато.
Енергетичні регіони цих обох міст є абсолютно дефіцитні. Тобто внутрі київського енергокільця немає власної генерації, ну точніше є, але вона потребує, покриває не більше там в кращому випадку тридцять відсотків споживання, а зараз і менше. А що стосується Одеси, там нема взагалі нічого. Зараз реалізуються проекти, які трохи покращать стан справи в Києві і в Одесі, але реальний графік показує, що вони будуть реалізовані там не в листопаді, як би того хотілося, а десь січень-лютий.
До таких ситуацій енергетики готуються, вже створили мобільні ремонтні бригади, які оперативно відновлюватимуть постачання. І населення закликають організуватися, щоб уникнути перенавантаження, зменшити енергоспоживання та за можливості термомодернізувати оселі.
Заохочувати громадян вкладати свої кошти. Але для цього потрібні якісь стимули для тих громадян. Ну так, навскідку зменшення податку.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.